Вітаю всіх на моєму каналі. Кожна господиня варить вареники по-своєму. У нас у сім'ї люблять на пару, щоб вони були пухкі та ніжні. Тож, спочатку беремо півлітрову баночку для зручності. Туди я додаю кефір або кисле молоко та 3 ложки цукру і ложку оцету. Гарно все перемішую для того, щоб цукор повністю розтав. Тепер окрему миску провіюємо борошно, спочатку половину, туди додаємо соду, перемішуємо, заливаємо кефіром нашим, гарно все перемішуємо, щоб тісто було без комочків. І потрошку додаючи борошно, вимішуємо тісто. Коли тісто стане достатньо густе, ми його викладаємо на стіл і там вимішуємо до такої гарної еластичної структури. Воно не повинно липнути, але бути досить пружне і м'яке. Залишаємо на півгодини, щоб тісто відпочило. А поки що я приготую начинку. Я взяла ложечку варення будь-якого, сир кисломолочний, оскільки сир досить тверденький і сухий, туди я додаю або сметанку, або кефір 2-3 ложечки, ванільний цукор і звичайний цукор за смаком. Вареники будуть на пару у мультиварці. Ви можете використати каструлю з зав'язаною марлею. Гарно нагріваємо до найбільшої температури. А поки що я розділяю тісто на 16 рівних частинок. По 2, по 2, по 2 поділила і вийшли ось такі малесенькі порційні шарики. Тепер я ліплю досить такі середнього розміру вареники. Ви можете взяти менше борошна і зліпити менші варенички або більше. Ну, вони піднімуться і тому будуть досить такі великі. Кладемо начинку, на такий шарик маленький кладеться десь чайна ложка начинки. Вода у мультиварці повинна дуже гарно закипіти, ви почуєте цей звук. І викладаємо вареники. У мене якраз кладеться туди 4 штуки, щоб вони не торкались один одного. І засікаємо час, це дуже важливо, потрібно варити їх там приблизно 7-8 хвилин. Поки партія вариться перша, я виліплюю решту вареників. Ось так зручно, швидко і по черзі їх ліплю. З пів літри кефіру виходить 16 штук. Витягуємо вареники, вони гарно піднялися, стали пухкими. Зверху посипаємо цукром. Одної ложечки чайної вистачає на 4 штуки. Ось так по черзі їх посипаємо і зверху ще мастимо маслом.